Доброго вам здоров'я, дорогі мої глядачі! Щиро вдячна кожному, що заходите на канал Українські народні прикмети та традиції. Дивитеся, коментуєте. Це дуже цінно та допомагає розповсюджувати українське серед глядачів Ютубу. На часі 12 грудня, день тижня п'ятниця, розпочинатимемо. Світловий день триває 8 годин 14 хвилин. Схід сонця очікується о 7:58. Захід сонця близько 16:12. Місяць у цю дату спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує святителя Спиридона Тримифунтського, чудотворця. Жив у 3-4 столітті, був простою людиною та великодушною. Допомагав людям, підтримував їх словом та за змоги ділом. Його серце було щирим та відданим Богу. Тому він був нагороджений даром зцілення. За деякий час його обрали єпископом. Спиридон проповідував про Господа, закликав удостоїтись добрими справами його ласк та щедрот. Святого вважають також чудотворцем, адже він міг викликати дощ у часи засухи. Про чудесні зцілення хворих було відомо у кожному куточку. А ще він виганяв нечистого з людини, коли та вважалась біснуватою. Багато праць залишив по собі церковних. До Спиридона звертаються при різних хворобах, у скруті духовній та матеріальній, при різного роду залежностях, коли бракує сил та терпіння. А ще люди самотні, також чудотворця просять про виконання бажання. Молитви до Спиридона я залишу в описі під відео. Ну а іменини у цей день святкують Олександр та Олександра. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть з 21:10 до 21:50. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби дав вам у вісні підказку, як вирішити певну обставину максимально швидко та корисно. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Віряни намагались сходити до церкви на богослужіння, аби випросити в Господа та чудотворця Спиридона усі ласки, необхідні людині для здорового, безбідного та щасливого існування. Чому намагались? Та все через те, що до цього часу землю вкривав щедрий снігопад. Снігу намітало до колін, кажуть люди. За ніч могло насипати так, що проїзну дорогу тільки до вечора потрібно було розчищати.
А що казати про вузенькі вулички, якими люди діставались храму? Тому за такої причини добре і вдома помолитись. У народі Спиридона вважали чарівником, що дбає про гарний врожай фруктів. Тому люди просили святого, аби зберіг дерева від сильного морозу. Недопустимим на це свято є прибирання в домі. Господині не брались саме за миття підлоги та вікон. Казали, що Спиридон усю нечисть з хати жене, тому намагались йому в цьому не заважати. Вважали, що можна сліди нечистого замити, і святий їх не побачить. Підмести підлогу, навпаки, вважалось добрим, але вже з обідньої пори. Приказка каже, що підлогу мети, нечисть з дому жени, Спиридону поможи. Після цього на кілька хвилин відчинялись усі двері в домі, аби біду видуло. Якщо протягом дня сонця не видно і у хаті темно, потрібно обов'язково засвітити світло, тобто запалити свічку, каганець чи керосинку, так інколи люди називали керосинову лампу. В домі сьогодні має бути світло. Світло у цей день люди наділяли очисною силою, здатною випалити усе лихе та небезпечне з дому. Пращури казали, від Спиридона до Різдва в дім хоче зайти біда, аби там оселитись, плодитись та гніздитись, у людей силу відібрати, щастя все повиганяти. Аби цього не було, людям всім робіть добро. Лиш добра все зло боїться, будьте щирими, трудіться. Ось так промовляли люди про цю пору. Або ще так, від Спиридона до Різдва має бути 12 днів добра. Вірили, що ця пора часом у 12 днів є благословенною на всяку добру справу по відношенню до людей, особливо немічних, вбогих, хворих та знедолених. І усі безкорисливі справи потім вам цілий рік великим добром повертатимуться. Часто вночі люди могли чути сильний тріск у печі або ж стукіт у стіни дому. Вірили, що це зима заморозила усіх бісів і вони в дім рвуться. Тому двері ніколи цієї ночі не відчиняли, не запитавши, хто там. Коли у відповідь нічого не чули, казали вголос: тут лиху не місце. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Похмурий день віщує ранню весну, а сонячний – пізню. Зорі яскраво світять на січень з морозами та спекотне літо. Сильний мороз та сонце, отже, на Різдво снігу не чекай. Що не можна сьогодні робити?
Як говорилось раніше, не слід робити в домі вологе прибирання, аби темні сили не оселити у своєму помешканні. Також під забороною сьогодні стрижка нігтів. Навіть приказка дійшла до нашого часу. Предки казали: хто на Спиридона нігті обріже та хату помиє, той біди вдосталь скуштує. Не позичайте сьогодні грошей, позбудетесь свого щастя. Недобрим знаком є одягнутись повністю у чорну одежу. Вона накличе горе, вірили в народі. А щоб не отримати сліпоту, не брали до рук ножиці, голку та інше подібне приладдя. Що зробити буде добрим. У цей час можна передбачити здійснення власного бажання. До полудня загадайте таке бажання, а за 5 хвилин до півночі зазирніть у вікно, але не відкриваючи його. Якщо бачите ясне зоряне небо, тоді ваше бажання здійсниться протягом 6 місяців. Коли ж небо темне, а зорі видно де-не-де, або ж вони тьмяні, воно справдиться, але протягом 2, а то й 3 років. А якщо на небі не видно зірок взагалі, аби здійснилось бажане, потрібно ще добряче зачекати. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі будь-яку спецію з дому, обов'язково гостру. Автентичні українські слова. Царата. Люди так раніше називали клейонку. Народна мудрість не радить стригти нігті на руках та ногах, якщо людина знаходиться у закладі лікування, особливо якщо причина перебування – хірургічне втручання чи якась травма. Ця процедура за народними переказами перешкоджатиме загоєнню швів чи у випадку травми зрощенню кісток чи тканин. Не ігноруйте прикмету, коли пращури радили не брати в лікарню нові речі, у яких ви вдома ще жодного разу не ходили. Примірка речей чи взуття не рахується. Люди боялись раптової смерті, саме тому цього стереглись. Прабабусі також казали, що хто в лікарні лежить і щось вишиває, в'яже чи зашиває, той надовго себе прив'яже за шиї до цього закладу. Тому рукодільною працею у цьому місці не займались і нас від цього застерігали. Стрижка вкраде у вас щасливі роки життя, тому її краще не робити. Щасливе число дня 9, колір дня шоколадний. Містичні години доби триватимуть із 17:10 до 18:40. Проявіть максимальну обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою деревій звичайний. У народі вона ще відома під назвою кровавник або живуча трава. Для лікувальних властивостей збирали квіти, листя, стебла протягом літа.
Росте переважно на полях, луках, уздовж доріг та серед чагарників. Люди використовували деревій при лікуванні кропив'янки, діатезі, екземі та астмі. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була шинка. Шматок свинини, переважно це була філейна частина, гарно натирали коріандром, сіллю та часником, робили у м'ясі невеличкі надрізи, куди впихали очищені зубці часнику. Запікали таке м'ясо у печі протягом 2 годин. Потім виносили на холод, аби усі соки залишились всередині і в теплому приміщенні не витікали. Готували шинку на великодні та різдвяні свята, також на родини, хрестини чи весілля. Ця страва, до речі, є дуже популярною і сьогодні. Люди, що народились у цей день, є справжніми любителями пригод. Вони все намагаються сприймати з оптимізмом, діють за покликом душі. Говорять те, що думають в очі, не приховуючи нічого. До їх сильних сторін відносять чесність, почуття гумору та життєрадісність, до слабких – непостійність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись азартних ігор. Успіх приноситиме червоний колір. Камінь-талісман – це діамант, а квітка долі – ехінацея. Цей день в Україні. 12 грудня відзначають своє професійне свято сухопутні війська Збройних сил України. Щира подяка вам, наші дорогі, нехай Господь благословляє, а покров Божої Матері завжди буде над вами. Давня приказка говорить, що без здоров'я і щастя немає. Будьте щасливими та здоровими. Дякую за увагу!